Ось так в Китаї вечір наступає. Пожилі люди виходять на вулицю, та й не тільки пожилі, і починають танцювати. Хтось приносить якусь, я не знаю, ноутбук, установу, як, кара- як караоке, і хтось співає, хтось просто пляше, хтось танцює. Ну, ось якось так проводять вони час. Це ще мало людей тут збирається, ну не знаю, ну. А, не тут. Ну, тут і ось там ось ще, отам вон є площа, і там дуже багато людей збирається. Таке, е, ну, не знаю, може чоловік тридцять-сорок, і всі просто танцюють. Такий флешмоб устраюють старики. Не знаю чому, але мені це нагадало Анголінка в Запоріжжі. Але там, коли музика грає, якісь бомжі та алкаші танцюють на вулиці просто посеред ринку, посеред базару, а тут <laughs> нормальні люди. М?